Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Я би хотів скласти прогнозування на цей тиждень. Яким він буде? Зараз наближається період великих релігійних свят, тому я вважаю вкрай важливо скласти прогноз, подивитися по днях, що буде відбуватися з десятого по шістнадцяте. Давайте будемо дивитися з вами, дорогі глядачі, що буде відбуватися конкретно на кожен день. Я беру колоду циганських карт, я беру колоду слов'янських карт. Давайте будемо дивитися, поки я роблю розклад на різних колодах, я нагадую, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, підписувались на мої соцмережі. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, то тільки за номером телефону, який вказаний на сторінках моїх в шапочці під профілем. Так що звертайтеся, якщо треба буде. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Добре. Давайте я буду дивитися на кожен день. І так, десяте нуль четверте, понеділок. Записую цей прогноз в понеділок в десятій годині. Карта вогню, карта нещастя. Не дуже хороша карта. Якісь вогневі загрози, атаки, небезпеки. Я ще чув таке, що в Чернігові, в Чернігівській області ніби міст взірвали вночі сьогодні. Можливо, це якраз і є цей вогонь. Ну, така небезпечна карта на сьогодні. Тут король червовий, активізація чоловічої енергії, активізація чоловічої сили, карта воїна-захисника. Досить сильна, досить потужна, досить позитивна. Далі, одинадцяте. Карта подарунку, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Хороша карта, дуже хороша, дуже позитивна, дуже сильна карта. А знизу вісьмірка пікова, карта провокацій та підвищеної агресії, підвищені повітряні загрози. Така не надто безпечна карта. Все одно певні провокації та загрози можуть бути. Далі дивимося. дванадцяте. Хороша карта, карта Купідона, карта любові. Дуже сильна, дуже потужна, дуже позитивна карта. Будьте добрими, милосердними один до одного. В цей день проявляйте максимально емоцію любові. Це ще карта захисту вищих сил. Десятка хрестова, тяжкий груз. Десь в чомусь ситуація буде все одно нагнітатися, десь в чомусь, можливо, якісь затримки, заминки, заморозки будуть виникати. Така не надто хороша карта. Дивимося далі. Тринадцяте. Тринадцяте. Карта мислителя. Карта мислителя говорить про те, щоб ви добре все обдумували перед тим, як приймати якісь важливі рішення в чистий четвер. І двійка хрестова карта активного руху. Непогана карта, день активності, день сили, день якихось активних рішень важливих. Чотирнадцяте. Страсна п'ятниця.
Карта об'єднань, карта союзів. І вісьмірка бубнова, карта брехні та обману, карта лицемірства, а також дії колаборантів можливі. Тому, будь ласка, в цей день будьте обережні, перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Далі дивимося п'ятнадцяте, карта печалі, карта смутку. В цей день можуть бути якісь небезпечні події, в цей день можуть бути якісь провокації. Це не надто хороша карта, карта розчарувань. Король піковий, карта воїна-агресора. Так, дійсно, така досить небезпечна карта, якісь можливі загрози, атаки та удари. Тут дивимося неділя, карта візиту на Пасху, конкретно на шістнадцяте число, карта візиту, карта якихось важливих відвідин, комунікацій, туз червовий, карта любові та милосердя. До речі, непогана карта, досить сильна, туз червовий, карта благополуччя та достатку. Ну, для мене в такій підвищеній загрозі, такій зоні підвищеного ризику знаходиться одинадцяте нуль четверте та п'ятнадцяте нуль четверте відповідно. Це дні, коли загрози та атаки можуть бути такі от підвищені. Зрештою, у всьому іншому, карти таке, не сильні, не про сильні загрози говорять, ну хіба ще понеділок такий, тут теж карта вогню. Але в будь-якому випадку я бажаю всім, щоб ваші е, свята пройшли максимально, максимально безпечно, максимально під знаком плюс, щоб у вас все було добре. Дорогі глядачі, я вам усім безмежно вдячний за вашу увагу, за ваші лайки. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося зовсім згодом в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Щасливенько.